Екореабілітація у лісі. Понад сотню рекреаційних пунктів облаштували лісівники на Волині. Це спеціальні локації, де можна відпочити без шкоди для природи. Там є вся необхідна інфраструктура, у деяких навіть заготовлені дрова для приготування шашлику. А от чи доступний такий відпочинок для людей з інвалідністю, дізнаємося від наших колег. З ревізією до лісу завітали ветерани на кріслах колісних.
Один з найбільших рекреаційних комплексів на Волині розташований поблизу селища Колки. Дитячий майданчик, водойма і облаштована відпочинкова зона з доріжками та альтанками. Чи доступна ця локація для людей з інвалідністю, тестують ветерани на кріслах колісних. І ось вже перша перешкода.
Ну і на цьому поки доступність. Так, вам треба
Місток здолати без сторонньої допомоги виявилось неможливим. Кут нахилу надто стрімкий.
одинадцять і п'ять. одинадцять і п'ять, а має бути чотири і вісім, ну.
Дмитро переїхав бар'єр заднім ходом.
Ногою відштовхуєшся, і тоді легше.
Він просто допомагає собі ногою.
А коли передом, то ти можеш назад впасти на спину.
Дісталися альтанок, і там ветеран теж зауважив недолік.
Покриття у вас не, не шорстке. Буде погано тримати милицю, якщо буде зволожена плитка, то може навіть бути небезпечно, можна підслизнутися.
Далі бійці інспектують екостежку, вона завдовжки чотириста п'ятдесят метрів. Її облаштували лісівники, щоб можна було комфортно прогулятися лісом. На кріслі колісному їхати важко, але можливо. Олександр від такої діяльності трохи втомився, проте задоволений.
Я відчув це, цей релакс, це повітря свіже, тишина.
Захисник із Херсонщини зумів виїхати з окупації, приєднався до бригади Магура та воював на Запорізькому напрямку. Під Роботиним командир Б М П Бредлі ледь не загинув.
Брали останню, скажімо так, вулицю Работіна. По машину прилетів тур, горів. Мене вже в самій машині відірвало кінцівку. Я не знаю, як я там вижив, я як виліз з тої машини. І не знаю, але я вже майже був двохсотий.
Тепер разом з іншими ветеранами Олександр перевіряє волинські міста на доступність. З ревізією в ліс приїхали вперше.
Мощення – це безфаскова плитка, це вона якраз є безбар'єрною, що немає оцих закруглених швів і було досить комфортно. Мостки такі, то деякі з них такі досить гострі кути, там навіть можна перевернутися. Немає туалету для людей з інвалідністю і Це взагалі найперше, що має розпочинатися вся доступність.
На інспекцію воїнів запросили самі лісівники. Кажуть, хочуть зробити простори Волині більш доступними для людей з інвалідністю. Адже у таких рекреаційних пунктах часто проводять заходи для бійців та їхніх сімей. І це свого роду екореабілітація.
Ми дуже часто чуємо під час зустрічей, під час відпочинку, що в лісі найкраще місце, де можна заспокоїтися і реально відпустити себе, відпустити якусь проблему в собі. У нас понад сто зон відпочинку, вони всі над трасами, доступні, абсолютно вільні для відвідування.
Юрій Палюх, інженер лісництва, воював у Серебрянському лісі на Луганщині. Торік демобілізувався, вже повернувся на роботу. Фронтовик каже, саме ліс допоміг йому відновитися.
Ліс допомагає, лічить. Навіть і те, що працював в лісі, пригодилося, тому що там проходили бої так само у лісі, допомагало орієнтуватися, визначати місцевість, там щось копати, різати дерева для бліндажів.
Понад дві з половиною тисячі працівників лісової галузі України нині служать в лавах зе ес у. Володимир Ковальчук у тридцятій бригаді з побратимами штурмував ворожі позиції на Донеччині. Тепер опікується воїнами-лісівниками.
Ліс дуже-дуже допомагає завдяки тому, що е, свіже повітря, е, відпочинок, тиша. Не один психолог, знаю по своєму опиту, е, не здатний замінити те, що може дати природа посправді.
Цю рекреаційну зону лісівники відкрили ще до повномасштабного. Зауваження ветеранів вислухали. Запевняють, робитимуть усе, аби лісова екореабілітація стала безбар'єрною.
Це дуже добре допоможе хлопцям від е, постійних вибухів, від, е, від стресів, е, від такого ж напруження.
З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.